Суд постановив знести незаконну будівлю по вулиці Шевченка. Проте офісний центр, який закриває частину навчально-виховного комплексу «Колегіум», і досі стоїть непорушно. Нагадаємо, за словами директора НВК «Колегіум» Петра Куделі, у 2009 році до них звернулася громадянка Алла Завізна і запитала дозволу поряд із головним корпусом на вулиці Шевченка, 103 побудувати півтораповерховий житловий будинок. Проте сьогодні ця будівля значно вища від запланованої і перекриває світло учням. А не так давно забудовниця офісного центру і взагалі відновила будівельні роботи і над трьома існуючими поверхами почала нарощувати ще два. Більше того, виявилося, що все нібито законно, адже дозвіл на продовження будівельних робіт надала будівельна інспекція.
І, безумовно, треба зробити все, щоб того будівництва не було. Ну, я ще раз кажу і повторю те, що сказав, більше нахабства ще не було. Мало того, що суд виніс рішення розвалити, то через Київ пробили собі дозвіл добудувати ще два поверхи. Хамство. Тому що, відповідно тих документів, які вони подали, там написано, що вони не будуть міняти контури або зовнішні розміри будівлі. Ну, це явно фальсифікація.
На сьогодні уже відкрито кримінальне провадження за фактом неправдивих відомостей, що внесені до офіційних документів. І виконавча служба Рівненського міського управління юстиції зобов'язала скандальну забудовницю знести незаконну чотирьохповерхову будівлю, арештувати все її майно та оголосили заборону на його відчуження. Проте, за словами Володимира Хомка, нещодавно до нього від виконавчої служби надійшов лист, що міський голова повинен замовити проект і оплатити перетворення цього офісного приміщення в хату за розмірами 6 метрів на 6 метрів.
Ну скажіть, ну не враження у вас, що я живу в країні сюрреалістичній якійсь? Значить, написано рішення суду, що привести цю будівлю до проєктного вигляду. Тепер мені треба замовити проєкт за рахунок міста і розвалити той універмаг і побудувати ту будівлю, яка там була запроєктована. Ну скажіть, ну це не абсурд? Ну мені таке враження, що я говорю не з здоровими психічно людьми.
Як реагувати на такий запит, міський голова поки що не знає. Одним з виходів з ситуації Володимир Хомко бачить організацію протесту біля стін цієї будівлі. Зоряна Жильчук, Валерій Гарматюк, Дмитро Спідченко у ритмі подій.